Дай мне очки. На бильце на основании. Ага.
Так, можемо починати.
Е, Колеги, всім доброго дня. Сьогодні у нас м, чергове засідання нашої профільної комісії. У нас є декілька е, наших термінових питань, які нам треба розглянути. Це питання, пов'язані з висновками, е, ті кошти, які пройшли на сесії міської ради, для того, щоб е, комунальні підприємства могли е, з ними працювати, нам пов- ми повинні їх розглянути. Тому, якщо немає інших пропозицій, е, я переходжу до розгляду висновків. Перший висновок – це висновок Департаменту транспорту, транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання до статутного капіталу комунального підприємства Дніпропетровський електротранспорт е, Дніпровської міської ради е, дев'ять мільйонів е, сто тисяч гривень. Ставлю на голосування. Хто за, щоб підтримати висновок?
За.
За.
За. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі. Наступний висновок. Це висновок Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунального підприємства Дніпровський метрополітен. Е, Обсяг бюджетних коштів десять мільйонів сімсот шістдесят дев'ять тисяч чотириста десять гривень. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного висновку. Це висновок Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу К П Дніпротранссервіс Дніпровської міської ради. Так, це обсяг бюджетних коштів десять мільйонів гривень. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Дякую. Рішення прийнято. Четвертий висновок. Це висновок Департаменту транспорту транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу К П «Транспортна інфраструктура міста». А, так, це обсяг бюджетних коштів десять мільйонів тридцять п'ять тисяч гривень. Ставлю на голосування, колеги. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято. І у нас а, так. У нас є про внесення змін до рішення виконкому міської ради про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунального підприємства Дніпротранссервіс Дніпровської міської ради.
А, Рішення це було розіслано на електронну пошту, тому е, з нею, хто хотів, ознайомився. Ставлю на голосування. Хто за про внесення змін до рішення виконкому міської ради про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунального підприємства Дніпро- Дніпротранссервіс?
За.
Всі за, всі за, всі за. Да, дякую. Рішення прийнято. І у нас є, е, у нас є ще е, м, подання від комунального пі- підприємства «Транспортна інфраструктура міста» на підписання тимчасового договору по паркувальному майданчику. Адреса е, вулиця Мукаша Салакунова в районі будинку е, д- в районі двадцять три. В районі будинку двадцять три. Е, комунальне підприємство пропонує нам на розгляд підписання тимчасового договору на ФОП Федяєва Т О. Якщо у нас немає інших заперечень, ставлю на голосування. Хто за, щоб підтримати тимчасовий договір?
За.
Коля, верни, вернитесь.
Всі за.
Я им денег не дал.
Всі,
Верните.
всі за. Дякую. Е, ц- з- Весь порядок денний наш було вичерпано, всі питання ми розглянули. І тому, якщо немає інших пропозицій, пропоную далі з- закривати трансляцію нашої комісії, переходити до інших справ. Тому всім гарного дня, слава Україні!
Героям слава, гарного дня.
Героям слава.
Слава, до побачення.
Гарного дня.